Ем, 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 буду заливати гіпс з домика.
Так, привіт на каналі Веронічка. Сьогодні ми заливаємо таку силіконову формочку мамину для випічки, та?
Та, та, та,
Кексиків. Заливаємо гіпс, татовий гіпс, шпаклівка гіпсова стартова, та?
та, та,
Ми зробили ось такий розчин і зараз цей розчин залиємо у будиночки, так?
та, та.
І покажемо, що з цього вийде.
Я ем, заїла гіпс.
І ми з Веронічкою залили разом гіпс, так?
Та.
У наші формочки.
Та. І сьогодні ми будемо перший раз заїла гіпс.
Так, і ми залили з Веронічкою формочку гіпс, так?
Та, та,
І ми зараз вам швиденько показуємо, що у нас з цього виходить. Ось такі красиві будиночки у нас виходять, так?
та, та,
І один з них ми розмалювали фарбою.
та.
Як ми його малювали?
Хі-хі-хі.
<laughs> Що це означає?
Тут ну.
Ми його розмалювали, наклеїли такі гарні всякі травички, так?
Так.
Ви можете зробити теж так.
Так. Наїніка з вами заїки.
Гіпс. І ми прощаємось.
Ну, це пока, Ника, Ника, стає три пальчики. Вот так.
Як? Па-па!
Па-па!
Цьом-цьом!